Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never.
Команда готувалася до початку другого кола. З хорошим настроєм провели збори і хороші матчі були, які ми розбирали і планували те, як ми будемо грати в тому другому колі. Хлопці підходять дуже хорошим настроєм до матчу, тому чекають на перший офіційний матч.
Наскільки команда скучила за офіційними матчами чемпіонату?
Ну, дуже скучила. На протязі місяця те, як ми готувалися, бачив ряд очі до офіційного матчу і ті матчі контрольні, які ми проводили, вони розуміли, що в цьому чемпіонаті буде нелегко. Хлопці трішки підросли, вони розуміють, що хочуть попасти в першу команду, тому вони тренуються з бажанням і хочеться їм допомогти. Є новачки, які зараз знаходяться в ФК і в академії. Ми побачили, як вони пройшли збори. Хочеться, щоб для практики вони ще пару місяців знаходились в своїй команді, і ми будемо дивитися, як вони працюють, як вони грають, щоб уже влітку вони поповнили наші ряди.
Рівень підготовки десь вже відсотків 80. Ми готуємося до чемпіонату, вже більш наші оберти збавляємо, підходимо у гарному ритмі до чемпіонату.
Ми готові на всі 100%, дуже гарні збори пройшли. Зараз готуємося до першого туру, готуємося до перемоги.
Верес – це бойова команда, хлопці, які віддаються на повну, дещо можна брати і у них, потрібно так само віддаватися, але чи Верес це, чи Шахтар, для нас не важливо, ми налаштовуємося на будь-якого суперника, і для нас важлива саме наша гра, гра Кривбас.
Непогана команда, але нам не так це важливо, ми готові до будь-якого суперника.
До нас приєдналися молоді хлопці, які кожного дня з нами працюють, ми їм допомагаємо, вони стають краще, намагаємось їх доєднати до нас і вже разом готуватися до чемпіонату.
Хлопці 2008 року працюють з нами, прийшли теж з нами збори. Ми допомогли їм адаптуватися до нашої команди. Вони вже як свої. Команда дуже рада, що розпочинається вже чемпіонат. Чекали цього початку.
Я точно скучив, дуже сильно сумував за цим, за цими емоціями, переживаннями. Я так само бачу по всій команді, по хлопцям, що вони вже готові в передчутті нового сезону і багатьох матчів.
Promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never. Real blood body, promise you can never pay up. You a rock, baby, promise you can never.
Поехали, раз, быстро встал. Давай, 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 давай.
Пошел, ап! Два, здорово!